Доброго раночку, друзі. У нас сьогодні ранок, двадцять сьоме червня. І розпочинаємо наш похід на три дні, дві ночі. Що нас чекає на цей раз? Ну, хащів, як в минулому році, сподіваюсь, не буде, бо їдемо ми в славетне місто Опішня, яке славиться своїм гончарством. Там у нас буде ночівля біля річки. На другий день вирушаємо в Більськ, Гелон, Скелька. Сподіваюсь, ми туди доїдемо, бо завтра по прогнозу гроза, а там ґрунти. Буде цікаво. До речі, там дуже гарні локації. Старовинне місто, е, селище Гелон. Датується десь дві тисячі сімсот років, якщо я не помиляюсь, до нашої ери, перше поселення скіфів. Там розкопки. Я там ні разу не був, хоча з нашої полтавської велоспільноти багато хто там був. До нас сьогодні приєднається Валера Нурумов, як завжди, громадське об'єднання «Велополтава» та інші учасники нашого велоклубу «Шалені равлики». Зараз до них під'їдемо і будемо вирушати. Я коротко розповів програму. Із-за погоди, яка нас завтра чекає, непонятно, там і гроза в неділю зранку до дванадцяти-тринадцяти дощ, дощ, ну назад ми вже будемо асфальтом вертатися через Котельву, там простіше. А завтра подивимося. Так, вирушаємо до наших учасників. Так, ще трохи забув сказати по поводу кілометража. Кілометраж у нас сьогодні десь приблизно шістдесят п'ять, ґрунти вздовж річки. На завтра приблизно п'ятдесят п'ять, приблизно. І на останній день, ну там асфальт майже назад, збиралися звернути до річки, ну подивимось по погоді, десь вісімдесят. Тобто за три дні і дві ночі біля двохсот кілометрів. Наш Юрчик, як настрій?
Вон жарко. Та настрій.
<laughs> Вже під'їхав Валера, пішов в магазин, Юра. Чекаємо Катю, Сережу. І все.
Пішов я по водичку.
Да. Ну, це так ми їздимо.
Привіт.
Привіт.
Дуже, дуже радий. Думаю, вже почти дев'ять.
Я теж.
Юра приїхав.
Після перших двох кілометрів зрозумів, що е, кофемашину і е, этот, кабінку з- душову можна було і не брати. <laughs> Це занадто.
А ти. А, а... Та це ж такий похід, тут треба по мінімуму. Ти ж...
Так по мінімуму такому, блін, я тобі говорю.
Ну, в тебе нормально, в тебе нормально. Ну, он Юра, ти дивись. Ну.
Юра правильно їде, він правильно. Е, Как то, дядя Федор правильно.
Катя, от отдишись, возьми кави.
А, вона то пере в ній їде, і вона там пере. Дивись, як я зробив.
Катюша у нас поки що без багажника і без баула. З сумкою. Ну, ось так от якось ми придумали. Все чудненько.
Баул самодельный.
<laughs> Да. Так, що, вирушаємо на Сем'янівку, а далі, а далі, далі, далі. Перший підстопчик на каву, Женя приєднався до нас. Як настрій? Привіт. Щас каву швиденько поп'ємо, далі Михайловка. Михайловка, потім Писарівщина, уздовж річки. Скоріше б на ґрунти з'їхати. Юрчик, ти так брутально з таким баулом. Такий велик вообще. Трубний мост.
Мы еще, мы еще улыбаемся, да? <laughs>
Мы всегда улыбаемся.
Нам тяжело, но мы...
Хіба нормальна людина оце поїде, а?
Не.
Хоча, хоча я вважаю, що це ми нормальні, а вони всі ненормальні.
Да, вот, вот. А о нормальности это можно поспорить.
Нормальні ті, хто в машинах їздить з, пуз, з пузами. Приїхати на пляж, опять поставить кресло, опять полежать, опять сісти в машину і приїхати домой. І що з ним буде в п'ятдесят років? Куча болячок.
Похороненная приблизительно в тринадцатом веке, рядом найдены остатки велосипеда.
Промаркований маршрут Велополтави до Опішні. Да, це робота Валери і Юри.
Что ты читаешь?
Ось.
А там, видите, это вот что-то было найдено, артефакт у нас.
Да, конечно, он меч.
Или нож, или меч.
Причем мяч короткий, це такий лінсько-греческий.
Погладь ще, Кать. Перший перекусик.
Красиво, мирно.
Да? Скажи, десять, десять минут, все бегом, бегом.
Да, перекус и
Да, тут, да. И вперед.
командор сказал, до горизонта.
Катюш, ты подкрепилась, готова к новым приключениям.
Катя, а давай мы с тобой
А, Писарівщина. Класс. У нас коровки. Так, а он у нас указатель. Уже почернів від спеки. Нам сюди. Ну а як же? Ні. Ні, ну равлики не шукають. Да. У нас, як на Псел їздили, вже Коля вже знав. Він навіть не питав, де саме худший поворот, сама худша дорога, нам туди. <laughs> Вже не ошибався. А я їх дурив вже, кажу, та тут, кажу, п'ятсот метрів.
Ну, так як і Валера каже, дальше пряма дорога.
Людей напугали, наверное.
Джунглі, джунглі нас ждут.
Люди не ожидали такого.
А от так от, ну. Все як люблять равлики, хащі.
Тоді подумали, що воно.
Дорога з Писаревщини далі бомбезна. Через поле таке трошки заросше. Зараз в'їхали в отакий ліс чудовий. Фух, клас. Дорога нравиться, така як на Пслі приблизно. <laughs> Позаростало. Фух, блін. Капець. Зараз там якийсь буде місточок. Далі ще там херачить на Карабазівку. Фух. Ну, щось є. Якась дорога є.
Доїхали до якоїсь дамби. Капець тут. Заросли. Фу-фу-фу-фу-фу.
Та ми цим будемо йти.
Приїхали. Перерили повністю дорогу, нам ще кілометра чотири херачить. Вертаємося, там є ще одна дорога. Сподіваюсь, ми там проїдемо. Пригоди продовжуються. Це сюрприз. Всі дороги перепахали. Ні одна, ні друга, ніяк не вискочиш туди до Опішні на Карабазі. Кажется, странно, що машина ще якось проїде. На великі ніяк. Це кілометр вже херачим в руках. Ну, так от і равлики їздять. Село Карабазівка чи Карбазівка. Вибрались з хащів. Ну, нам повезло, ми не йшли два кілометри, а йшли метрів п'ятсот.
Чувством благодарності за те, що вивели на дорогу нормально.
Да. Бо других дорог немає. Із-за війни.
Вот когда члени групи вдячні командору, да, коли вивів на, на, на дорогу.
Ан... Да. А. По, по треку, офіціальний трек, що Велополтави до Опішні, там нельзя їхати із-за війни. От стається тільки ця дорога, а ця дорога, ти бачиш,
Тепер дорога равликів.
да, ну бач, і утром ще вона була, і як назло трактор її перед нами <laughs> перерив. Ну хоч недовго, п'ятсот метрів. От під стовпчика. Це на Яблуневе повезуть, сказав. Давай попросимо, велики закинемо.
Що ми?
Та жить, щоб це все спалити.
А що, що мені підтримав? О, дивися.
Міські млини. Що?
Здоровий образ життя.
Да. А ще, а ще нам зараз три кілометри на гору. Страшна, тут до міста ночівлі два кілометри, але ми зробимо крюк на гору.
Відвідати цікаво.
Раді історичних, да, цікавих локацій треба. Ну і гора тут. Три кілометри. На Опішню піднімаємося, щоб заїхати в Маркетопт. Фух. Під'їжджаємо до сторожової вежі селище Опішня.
Ви бачите, що нічого не бачите? Все як п'ять тисяч років тому.
Ну да.
Жодної е, промислової забудови, сучасного будівництва.
Забудова.
Все як було п'ять тисяч років тому.
Природньо як було, да?
Ніц нема нічого. Вон, бачите, екскурсії йде е, червоним маршрутом. Да. То вони е, бували на городищі. Ото городище. Якщо ми туди поїдемо, ну то іншого разу, там можна бачити бугорки. То були хати. Але вони були не такі глиняні, ті цегляні, а вони були дерев'яні. Вони вже, звісно, згоріли, згнили, бо це було друге, третє тисячоліття до нашої ери. Але якщо туди піти, там контури видно, хати, погріба, так от, все видно, да. А це, а це, да, а це ось місце, як там, жінок, називається Відьмова гора.
До нашої ери.
Да, так що жінки, які потяг до цього відчувають, можуть сходити туди, там, да, Оце ставок, і он, бачите, початок околиці вже музейний. Музей гончарства. І він туди тягнеться, тягнеться аж майже до вишки. Ото бачите, там виглядає трьохетажна споруда.
Там, де Відьмина гора, тектонічні розломи, там, там портал.
Ото, ото, да. Оце все музей, територія музею. Територія музею. Область і аж до самого переправи в этом, в Переволочні, да, де після битви, да, після бит, битви в Переволочні вони ж Мазепа і Карл дванадцятий переправили.
Ага.
Да. А це північ Полтавської області, ось як заходила шведська армія. І бій відбувся, да, в Полтаві. Да. І потім вже відступали. Да.
Ще одна чудова локація. Громова криниця. Ну що, тут велики решили помыть?
Покупана.
Король, королева, да, з ванной. <laughs>
О, купель.
І вони густо, і вони вгору тягнуться. А ну, синок.
І ще трошки, ще чуть-чуть. Фу. шістдесят сім, наверное, проїхав. Мені ще баул напхало там кілограм двадцять.
Діма,
А. Все, столик, все. Все, це просто бомба.
Та я шуткую. Да, можна, звичайно.
Ну як? О, скажи. Тут можна і на недільку. І так, вечір. Розбили ми палаточки. Це така чудова палаточка Валери. Маленька екскурсія. Юрине кресло на турхайк Юрчика. Ну, Катюша там купається в річці. Як чудово, прям чудово. Тут пеньочки. Ще кострик запалим чуть пізніше. Ось палаточка Каті. І ми всі в шокі, бо це не повірите. Це, це палатка стоїть п'ятсот гривень. Нова. Тільки купили. Ну, тут точно воду не пропусти. Балоній. Звісно, не, не, не дишащий, ну зато. Що ще на, на ніч треба. Капець, ну. Клас, клас. Такий літній недорогий варіант. Не треба було, ну, це накрили пленкою так на всякий случай, ну думаю, вона точно не промокне. Це наша русалка. Клас, да? <laughs> Ось, чудова конструкція, да? За пеньки.
Так, работает.
Да, так ну, удобно регулировать.
Флажки надо повісить, правда.
Можна підсунуть, відсунуть.